Я Тетяна Злочевська, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження, народилася в місті Харкові, є нащадком козацького роду Скиба. Зараз мешкаю в Німеччині та є автором міжнародного проєкту «Ляльки для ненароджених». Тихо, там гратися не можна, там діти лежать. Так казала тітка Ліза моїй мамі та її сестрі. Які діти лежать? Чому вони там лежать? Моя мама того не знала, не розуміла і все одно бігала між трьома холмиками, могилками в саду, або сиділа з лялькою між ними в тіні старої яблуні. Сталося це взимку тридцять третього. Під час Голодомору похоронили найменших діточок старші діти родини. Прямо в своєму саду. Їх мати, моя прабабуся, пішла першою від голоду, наказала старшої Лізі замінити всім її. Моя бабуся Прасков'я Федотівна Скиба, тисяча дев'ятсот двадцятого року народження. Місто народження Андріївка. Де то місто насправді, ми, нащадки, не знаємо точно. За деякими родинними фактами або біля Бахмуту, або Запоріжжя. Мій прадід Федот Скиба знав п'ять мов, володів інженерною справою та казали, що дім був їх найкращим. Служив в Першій світовій війні в царської армії. Після революції підтримав Українську Народну Республіку, воював, де загинув, ніхто не розповів. Відомо, що прабабуся в одну ніч зібрала діточок і поїхала світ за очі на Кубань рятувати їх. Так вони опинились в козацької станиці з назвою Виселки. Моя бабуся перед смертю мамі казала, що назавжди пам'ятає запах пшеничного поля. Я з братами стояла, Людочка, біля поля, колосся по пояс шуміло, пахло сильно-сильно, аж ніс лізло, а їсти не можна було. Під час Голодомору захворіла моя бабуся Прасков'я туберкульозом. Опухли ноги, хоча верхня частина тіла була дуже худюсінька. Брати приймають рішення перевести її до моря. Так приїхала вона в Ялту, де зустріла Тимофія Перепадю дев'ятсот сімнадцятого року народження.
Сина Куркуля, сироту. Родину діда з-під Очакова розкуркулено було та вивезено дванадцять голів до Сибіру. А його батько штовхнув вночі з возу, поки червоноармійці не бачили, і сказав: «Біжи, синку, хоч ти врятуєшся». Народили двох доньок баба і дід. На жаль, не дожила моя бабуся і до сорока років. З чотирнадцяти років моя мама була вже без мати. Туберкульоз Голодомору зробив свою чорну справу. Дід і бабуся поховані в Ялті. З дві тисячі тринадцятого року ми не можемо їх могили відвідати. Впевнені, що Крим – це Україна. Віримо в наше Зе Се У та щиро сподіваємося, що моя мама тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження ще встигне перед своєю смертю попрощатися з містом свого дитинства, з могилами батьків.